<laughs> Нормально. Я затримана, можу їхати чи ні?
Я підозрюю вчиненні правопорушення вас.
В якому?
В якому?
Так.
Ну, що ви можете мати якісь заборонені речі, може перевозити когось. Там. Не знаю, не бачу. Та ні, є хтось в машині. Угу. Ну я вам сказав.
Ну, я слух... Я вас почула.
Ви почули.
Відмовляюсь, так.
Що відмовляєтесь?
Відкривати вам е, свої речі показувати.
Ну то ви що, перевозити може щось заборонене?
Ні?
Ну то покажіть.
Це є законні вимоги працівників поліції.
Так?
Згідно статті тридцять четвертої закону України про
Да.
Так?
нас поліцію, це є законні вимоги.
Добре, викликайте мені безкоштовну правову допомогу.
Вам правову
Так?
Ви ж не затримані, що ми маємо від вам викликати.
безкоштовно.
А я не хочу вам нічого показувати, а ви кажете, що я повинна.
Ну то якщо.
Ото прошу мені викликати безкоштовну правову допомогу, хай мені доведе, що ви праві, переконає мене в протилежному.
Ну ви самі можете користуватися послугами юриста.
А я не хочу. Так, викликайте мені.
Ну.
Ну так викличіть, викличіть собі.
Я до вас звертаюся за наданням про безкоштовну...
Ну я не маю вам.
А, ви не маєте?
Ні.
Відмовляєте мені у наданні безкоштовної
Ну.
Значить, в...
правової допомоги. Скажіть, що ви відмовляєте.
якщо ви будете затримані, тоді ми вам викличемо.
Ви маєте право користуватися.
Так.
Так, а я до вас, як до представників органів влади, звертаюся, щоб ви мені його надали.
Користуйтеся. Користуйтеся. Ну, у нас нема, на жаль.
Кого нема?
Представників
Ви мені відмовляєте у наданні права.
ми вам не відмовляємо.
Не відмовляєте.
Яка стаття пише, що маєте право користуватися.
Все, я можу їхати?
Не маєте їх.
Та? На які підстави ви мене за...
Та покажіть, будь ласка, що перевозите.
А я не хочу.
Ну, бачите, ви не хочете.
Ні.
Ви порушуєте і потім не хочете.
Добре.
Що добре?
Виписуйте мені штраф, що я не хочу. Затримайте мене, спробуйте.
Ну, відкрийте, будь ласка.
Які ви можете застосувати до мене дії у разі моєї відмови?
Які?
Так.
Ну, не знаю, може затримання.
Ну, як не знаю, ви маєте чітко знати, що ви можете, а що ні.
Ну, кажу, можливе затримання вас.
Стаття Конституції дев'ятнадцята говорить про те, що ви маєте діяти чітко в межах своїх повноважень. Ото й дійте, будь ласка.
Так. Ну, то ми діємо, а ви відмовляєтесь.
Від чого?
То від, е, показати, що маєте всередині. Згідно статті тридцять четвертої, поверхнева перевірка.
Відмовляюсь. Ану, зачитайте мені її. Я з нею не знайома, не знаю, про що ви говорите.
Статтю тридцять четверту?
Так.
Поверхнева перевірка та огляд, так само транспортного засобу.
Будь ласка, поверхнева.
Ну так треба, щоб ви відкрили.
Ні, це поверхнева, це поверхнева.
Ми туди всередину
Ми с-
Все решта – це обшук і тимчасовий доступ до моїх речей.
лізти не будемо. Це не обшук.
Ми, ми обшуку проводити не будемо.
Не обшук, значить до побачення.
Відкривайте багажне відділення, відкривайте двері автомобіля.
А я не хочу.
Оля.
Ми візуально подивилися, тільки всього.
Поверхнево, вон стоїть автомобіль, будь ласка.
Вам тяжко відкрити ці двері?
Так, я не бажаю вам нічого відкривати.
Не бажаєте.
Я не довіряю бродівській поліції.
Ага.
Маю для того всі підстави.
Посвідчення. Ви можете звернутися в Головне управління Національної поліції у Львівській області і вам пояснять.
Я не хочу нікуди звернутися. Ви мене зупинили, сказали, що ви працівники поліції.
Дивіться.
Я прошу вас, згідно закону про національну поліцію, показати мені своє посвідчення е, поліцейського.
Я вам показав посвідчення поліції.
Відео. Отож, я вас прошу, відповідно до закону про національну поліцію, показати мені ваших два посвідчення поліцейського.
Ми вам показали.
Ми вже вам показали.
Ви нам ви мені показали два е, корішки, на яких пише спеціальний жетон. Відповідно до закону про національну поліцію, це не є посвідченням поліцейського. Правильно? Правильно. Е, є затверджений зразок посвідчення поліцейського. Прошу мені його показати. Звертатись нікуди я не хочу. Якщо ви не покажете, отже ви не поліцейський, я взагалі відмовляюсь виконувати будь-які ваші вимоги, бо вони є незаконними.
Ви все сказали?
Так, так, так.
Все сказали. Можна сказати тепер? Дивіться, дане посвідчення мені видано Головним управлінням Національної поліції України у Львівській області. Видано дане посвідчення нуль дев'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року.
Це не посвідчення, це спеціальний жетон.
Ну я ж вас вислухав, вислухайте мене, будь ласка.
Так.
Його мені видали, я його пред'являю.
Так.
Якщо у вас є якісь питання по даному посвідченню, звертайтеся в Головне управління Національної поліції у Львівській області. Вам там все пояснять. Яке дали, над таким я працюю. Вам зрозуміло?
Добре, тобто ви дієте без посвідчення поліцейського, що затверджено, має затверджену форму відповідно до закону про національну поліцію.
Я
Я правильно вас розумію? Правильно. Ви маєте лише жетон нагрудний і, і документ е, про відповідність того жетону до всіх норм законодавства.
посвідчення поліцейського. Так. Ваше посвідчення водія. Так?
Так.
двадцять шостого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження.
Так.
А де ви проживаєте?
Скажіть, у вас там має бути вказано.
Ну, посвідчення, добре, зараз ми інакше е, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Ну, я так теж думаю. Скажіть, будь ласка, ще, чи у вас є зафіксовано правопорушення, на підставі якого ви мене затримали? Зупинили, точніше, а не затримали, будьмо грамотними. Звичайно, маєте от відеофіксацію?
Угу. Так. Маємо відеофіксацію.
Постійно ведеться відеофіксація.
Будь ласка. От, отже, я до вас звертаюся з законною вимогою надати мені підтвердження того, що я щось порушила.
Угу.
Відео вам надати чи?
Так, звичайно, маю право знайомитися. Маю чи ні, скажіть?
Так, будете дивитися на нагрудну камеру.
А як же ж? Не знаю, де воно у вас там в планшеті, чи де у вас там зафіксовано.
Те, що у вас. Те, що воно зараз знімає.
Я не знаю, що ви будете робити.
Що не знаю.
Я хочу, щоб ви мені надали підтвердження того, що ви мене е, зупинили законно, що я щось порушено.
То я вам кажу. Ну ви бачите, що бампер пошкоджений?
Ні, не бачу.
Не бачите?
Абсолютно, ні. У вас є відомості про те, що моє авто було в Д Т П, чи я щось там на ко... Не...
Немає, через то ми зупинили для перевірки.
Немає, я вам сказала, ні, не потрапляла в Д Т П.
Але чомусь бампер був зіскочений.
Яке? Де зіскочений? Я стукнула кулачком, він заскочив назад.
Але чомусь він був розкочений, значить
І що далі? Де написано, якщо зіскочив бампер, ви маєте право мене зупиняти. Можете мені це показати?
це, ну чекайте, технічно несправний був.
Давайте, ви мені, ви їхали за мною метрів
Я перепрошую, я,
Так, ми...
двісті.
Ольга Анатоліївна, дивіться.
Анатоліївна, так.
Та у вас і ззаду машина пошкоджена.
І що далі?
Не маю коштів на ремонт. Це злочин?
Ну, то чекайте. А як ще маємо перевірити вас, скажіть?
А? Кого?
Ну, причетність автомобіля до Д Т П.
Ну, перевіряйте.
Через то й зупинили.
Забивайте в базу автомобіль. Немає, немає.
Через то вас зупинили для того, щоб перевірити.
Отут теж може кулачком вдарити.
Депутат?
Не маю права.
Немає? То я так теж кажу.
Я тільки можу оглянути.
Ні, ви мені покажете, що ви зараз їхали за мною двісті чи п'ятсот метрів. Вас було зафіксовано, що я порушила якісь правила, можливо, дорожнього руху, і ви мене тому спинили. Ви їхали за мною взаді, точно не бачили, що в мене впереді з бампера.
Ми вас бачили спереду, як ви
А,
І ззаду
виїжджали
ви мене
бачили.
від цього.
бачите. Та, добре, то покажіть мені відеофіксацію цих, на вашу думку, порушень.
І вас ззаду вас теж тут. Ззаду під.
Ну, ви, ви знімайте самі.
Вимагаю у вас. Я вимагаю у вас підтвердження вашої зафіксованої та збереженої відеофіксації правопорушення, яке, на вашу думку, я вчинила.
Будь ласка. Тобто навіть тут тридцять секунд попередньо можете собі подивитися, так?
Так. Давайте.
Добре. Зараз, зачекайте, я ще не включив.
Ви ще не включили, добре. Ваше авто зараз також стоїть з порушенням. В курсі?
Зараз я не можу говорити.
Стали за вами і включили сині
Пізніше.
Ну, ви мене зупинили в місці такому, де не було інакшому
маячки. Сині маячки дозволяють відхилятися від деяких, деяких правил дорожнього руху.
порушувати правила дорожнього руху. М.